Слава Ісусу Христу! Слава нашому Богу! Подяка за прекрасних діток, за чудові їхні вірші. І знаєте, дійсно, Господь є на цьому місці, ми скажемо амінь. Тому що Біблія каже, де двоє чи троє збираються во ім'я моє, я посеред них, і я сьогодні вірю, так як і ви, переживаючи в прославленні велику присутність Божу. І знаєте, коли ми прославляємо Бога піснею, коли ми роздумуємо, я вірю, що ми наповнюємо своє серце вдячністю. Амінь. Тому що нам є за що дякувати. Я хотів би, щоб ми, знаєте, також налаштували своє серце і на прославлення нашого Бога, і на слухання Слова, і на все, що відбувається в Домі Божому, щоб переживати, щоб коли закінчиться зібрання, щоб ми дійсно отримували щось для себе, щоб наше серце воно змінювалося, щоб цей час він був благословений як для вас, так і для мене. І знаєте, і мені подобається одна думка, можливо, хто знає такого служителя Богдан Галюк, він сказав таку одну добру цитату. За одну проповідь не можна змінити життя, але за одну проповідь можна почути думки, які назавжди змінять життя. Слава нашому Богу. Дійсно, роздумуючи сьогодні е, на прославленні про всю милість Божу, дорога церква, хто в гостях, хто підключився онлайн, я роздумував над своїм життям, і мені ще раз і ще раз приходили мої історії, розуміючи, що моє життя, воно було зовсім, як кажуть в світі, воно списане було абсолютно. Можливо, життя моєї родини, моєї всієї сім'ї. Хто знає мене раніше, знає мою історію. Я не буду її розповідати по-новому, тому що багато хто знає, але все ж таки основні деталі. Я народився в родині, де моя, мої батьки, мої дідусь, бабуся – це родина, там, де дьявол дійсно дуже-дуже сильно знущався. Моя бабуся, у неї було троє діток, і залишилась одна, вони всі сиділи по тюрмах. Сім, вісім, шість років. Мій дідусь, він повісився в літній кухні, у мене в дворі. Це жахливе життя. Моє дитинство було зовсім розбите, тому що я з сестрою, у нас боліли животи від того, що ми не мали що їсти. <clears throat> Я не хочу зараз якусь, знаєте, грусть, що в ваших серцях була, якісь такі жалості до себе. Я не про це. Я про те, що ми маємо, ми маємо дякувати Богу, церква дорога, тому що я вірю, і я думаю, що багато з вас, хто підійме руки, чи є Бог змінив життя. Слава Ісусу Христу, слава нашому великому Богу. Тому що, знаєте, там, де, можливо, говорили люди, сусіди, та будь-хто, казав, що ця родина, вона ніяка, нічого не буде. Але є Господь, слава Ісусу Христу. І призивати ім'я Боже, це означає, що дійсно Господь буде змінювати твоє і моє життя. Господь дійсно змінив життя моєї родини. Моя бабуся на небесах, моя мама з Господом, мій дядя, він з Господом, моя тітка, вона на шляху до Бога, я з Господом, моя сестра з Ісусом. Слава Ісусу Христу, це дійсно велика милість Божа. Але знаєте, це не було так, що це якось таки зробило чудо, і всі за один день, всі змінилися, родина змінилася, і все стало легко і просто.
Це дійсно був певний шлях, але шлях з Ісусом Христом, слава Йому за це. Це шлях, де Господь дійсно почав працювати з моїм серцем, серцем кожного, хто є в моїй родині. І я про що хочу сьогодні говорити з вами? Я хочу говорити про молитву. Про молитву, тому що молитва, вона змінює життя. Молитва – це боротьба. І аналізуючи своє життя, аналізуючи певні моменти, я бачив, скільки, скільки було молитов звершено за мене особисто людьми, яких я навіть не знав. Молитва церкви, молитва знайомих, молитва моєї, коли вже покаялась моя мама, моя бабуся. Я зранку, коли прокидався в селі, виходячи на роботу, я чув, як моя бабуся завжди молиться. Вона прокидалася, вона молилася зранку, в обід і ввечері. І знаєте, ми можемо не цінувати ці молитви, думати, ну, звичайна річ. Але я вам хочу сказати, молитва має велику силу, слава Ісусу Христу. Молитва має велику силу, і молитва, вона змінює життя. Тому що те, що я почав спочатку, дійсно, кожен народився в різних родинах, різні цінності, різна певна культура, виховання. І, можливо, знаєте, десь з самого дитинства хтось думав, що все життя так і буде. І ми маємо вибір. Хтось поступає одним чином, хтось іншим. Для когось щось зробити погане зовсім не є нічим таким поганим чи щось це таке недобре. Для когось це є ненормальним. Тобто ми всі різні. І можна, знаєте, змиритися з тим, що відбувається в твоєму житті. Але є той, хто змінює твоє життя. Є той, хто змінює твоє серце, це Ісус Христос. Єдиний, хто зможе змінити твоє життя, твоє серце, це Ісус Христос. Слава Йому за це. Я хотів би, щоб кожного разу, коли ми приходимо на зібрання, ми віддавали шану тому, хто гідний цієї шани, ім'я Ісуса Христа, ім'я великого Бога. Тому що завдяки Йому ми зараз зібрані з вами в цьому місці. Завдяки Йому ви маєте те, що маєте. Завдяки імені Ісуса Христу. Тому що, знаєте, буває так, коли Господь змінив моє життя, ваше життя, коли Господь дійсно допомагає нам молитися, боротися, і починаються зміни. Дорога церква, приходять моменти, коли ми починаємо з вами забувати, хто є силою в нашому житті. Бог, Він добрий, слава Йому за це. Бог змінює, дає можливості, дає певні відповіді на наші бажання. Але приходить час, коли наше серце, воно починає потроху черствіти. І це правда. Це правда, тому що коли, знаєте, я роздумував, коли навіть такі приклади приведу, ну, можливо, вони будуть доречні, коли навіть, знаєте, в кінці служіння, коли пастир призиває людей на покаяння, це прекрасний призов. Це дійсно люди змінюються, життя ще зміниться, це сила велика. Це не просто хтось вийшов, постояв тут і пішов. Це відбувається велике дійство. Іде боротьба за душу, іде боротьба за життя. І знаєте, питання про нас, коли ми вже пізнавши Бога, знаємо, наскільки це прекрасно бути в Його руках, наскільки це дійсно є Сильним бути в надійних руках Божих, коли починає церква молитися, пастир, можливо, служителя, які допереду, питання до всіх інших, починаючи з самого заднього ряду по, до цього місця, як церква реагує на те, що відбувається тут? Як ми реагуємо зовсім на ті речі, коли хтось стоїть, бореться за чиє життя? Чи ми стоїмо, думаємо з вами про якісь свої речі, чи ми думаємо, як закінчиться зібрання, чи ми дійсно вступаємося як одне ціле з силою за ту душу, яка вийшла на покаяння во ім'я Ісуса? Чи нам все одно, що там відбувається, а це діло пастиря, це діло служителів, а ти, а твоя відповідальність? Тому що якби хтось виходив би з твоїх рідних, чи твій син, чи твоя донька, ти би молився по-іншому, церква дорога. Ти би стояв би в проломі, ти підіймав би свої руки, ти би плакав перед Богом, як за своє рідне, ти казав би: Господь, я не знаю, що проходить та людина, але вона прийшла до тебе, і вона потребує тебе. Я буду говорити прості речі, але вони будуть, я вірю, вони будуть торкатися вашого серця, тому що саме в простих речах здійсниться щось велике. Чи, чи коли, знаєте, є такі моменти, коли ми говоримо про молитву, про шукання лиця Божого, я чув неодноразово, і, можливо, і я так говорив, візьмемо нічну молитву як приклад, коли запитуєш у когось, до якого ти часу будеш. І є таке, знаєте, слово, як піде. Можливо, хтось чув таке. Як піде. Але питання, чи саме до цього призиває нас Господь? Питання, чи саме до цього, як піде, чи, можливо, треба все-таки зібратися, налаштуватися і стати в пролом за ту переживання, що ти проходиш. Чи, можливо, помолився півгодини, а потім, ну, вже немає сили. І я вам скажу, якщо твоя ситуація, вона важлива, ти будеш боротися во ім'я Ісуса. Якщо твоя ситуація болить, якщо тобі людина, за яку ти молишся, ти її любиш, ти будеш стояти до сіми ранку тут. Чому? Тому що ти знаєш, Бог почує мою молитву. І не буде такого, знаєте, як піде, якось буде. Ти маєш розуміти, що молитва, вона є почута Богом. Церква молиться, і Бог рахується з молитвою церкви. Амінь. І коли ми молимося за наших рідних, знаєте, багато, коли закінчиться служіння, чи в чаті, і взагалі люди дуже багато заявляють потребу за рідних і близьких. І це, це є правда, це нормальним, це так і має бути. Тому що я вам скажу, що якщо ваші рідні, чи чоловік, чи дружина, чи дітки, вони з Богом, вам нічого не принесе, ніяка ситуація, ніякі достатки, у вас не буде радості. У вас, можливо, буде все добре, але при одній думці, що ваші рідні, вони не з Богом, і ваше серце буде в скорботі. Я хотів би, щоб ми просто з вами роздумували, що по молитвам вашим, по молитвам церкви здійснюється, змінюється життя ваших ближніх і рідних во ім'я Ісуса. Тому що найпрекраснішим прикладом молитви є Ісус Христос. Ми інколи думаємо, що молитися? Бог і так все знає. Когось хтось так думав колись інколи. Це дуже легко, церква. Це, я скажу більше, це невідповідально.
Якось да буде, якось трапиться, якось вирішиться. Є момент, де ми маємо взяти відповідальність в свої руки і во ім'я Ісуса стояти у боротьбі за своїх рідних, близьких, своїх дітей. Це велика праця. Я вам скажу більше, що ніхто, мені кажеться, не буде молитися так ревно і сильно за ваших рідних, як не ви самі. Я не знаю, що хтось би молився за ваших рідних так сильно, як не, як не мати за сина чи чоловік за дружину. І, можливо, ви раз заявите десь в церкві чи за своїх рідних і близьких, церква помолиться. Потім ще якісь будуть нужди, ще переживання. І не факт, що завжди будуть пам'ятати вашу родину. Але ви самі, ті, хто пізнали Бога, маєте взяти в своє серце і молитися. Молитися, стояти в проломі за своїх близьких, рідних, друзів, кого хто є. Я знаю, що у нас є за кого молитися. У нас є за кого боротися. І Господь закликає нас до цього. Слово Боже закликає, що багато може молитва праведника, ревна молитва. Я зачитаю пару місць, де Господь закликає нас до молитви. І що ми роздумували з вами, що Господь дав нам привілегію, дав нам можливість звертатись до Нього, дав можливість перебувати у престола милості Його. І знаєте, у кожного з вас своє життя, і у кожного з вас свої виклики. Але я дуже вас прошу, не, не пускайте все, як буде. Не пускайте якось, де буде на, я не знаю, це слово сказати по-іншому, на самотьок. Бог дав вам сили боротися во ім'я Ісуса Христа. Бог дарував вам сили дійсно боротися за ваше життя, за життя, яке Господь дарував вам на цій землі, щоб ви були сильні, щоб в час, коли прийде битва, ви були дійсно сильні, щоб ви не отримали поразки, ви перемагали. І до цього Господь закликає нас перебувати в молитві, перебувати в Слові, щоб наше життя воно змінювалося. І зачитаю пару місць з Слова Божого стосовно молитви. Марка, одинадцята глава, двадцять четвертий вірш. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам, слава нашому Богу. Читаю місце інше Писання. Ісаї, шістдесят п'ята глава, двадцять четвертий вірш. І станеться, поки покличуть, то я відповім. Вони будуть іще говорити, а я вже почую, слава нашому Богу. Господь є великий, Він є неймовірно сильний. І місце інше, Єремії тридцять три, третя глава. «Покликай до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». Інше місце Писання говорить, Якова п'ята глава, тринадцятий вірш. «Чи страждає хто з вас, нехай молиться, чи тішиться хтось, хай співає псалми, чи хворіє хто з вас, хай покличе пресвітерів церкви, і над ними хай помоляться, Намастиш його оливою в Господнє ім'я, і молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи бо учинив, то йому простяться. Слава Ісусу Христу. Є дуже багато місць, ви будете, буде ваш час, ви перечитаєте у Біблії, скільки Господь говорить, закликає Ісус Христос церкву окремо молитися і перебувати в молитві. Сам Ісус Христос, ви пам'ятаєте те місце, коли Він пішов в Гефсиманський сад, Луки двадцять друга глава, двадцять друга глава, сорок перший вірш. А він сам, відійшовши від них, як докинути камнем, на коліна припав та й молився. Ісус Христос припав на коліна й молився, благаючи: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя, нехай станеться воля. І інше місце. І ангел із неба з'явився до нього і додав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніше він молився, і піт його став немов краплі крові, що спливали на землю. Дорога церква, народ Божий, Ісус Христос не в одному місці Писання говориться, що Він відходив, залишав учнів і йшов молитися до свого Небесного Батька. Це говорить про те, що молитва дійсно має велику силу в житті кожного з нас. Я хотів би, щоб наше життя воно було дійсно наповнено щирою молитвою. Молитвою і спілкуванням з великим нашим Батьком. Я вірю, що у вашому житті було не один раз, коли траплялося горе, біда, переживання, виклики. Але молитви, які ви звертали до Небесного Господа, Христос чув їх, слава Ісусу Христу. Я хотів би, щоб, знаєте, в нашому серці завжди була велика подяка, тому що інколи, коли Господь допомагає в нашому житті, ми починаємо забувати, хто саме допоміг тобі. Знаєте, прикро інколи бачити, я говорю це в першу чергу собі, тому що я хочу, як і ви, змінюватися і своє життя кожного разу змінювати на краще. Дуже прикро, коли Церква Божа починає хвалитися, знаєте, своїм іменем. Коли кожен з нас починає хвалитися собою. Я зробив, я досяг, я прийшов до Бога, хоча Біблія чітко говорить, не ви мене знайшли, а я вас знайшов. Слава Ісусу Христу. Церква інколи дуже, знаєте, бувають такі моменти, коли Господь витягне з болота, омиє, очистить, і ти, і ти щасливий, ти радієш всяким дрібницям, дякуєш Богу, і твоє серце радіє. Але приходить час, коли Бог тебе благословляє більше і більше, і замість тої великої подяки, замість того, щоб серце ще більше наповнилось подякою до Господа, ще більше шукати лиця Його, ще більше шукати можливості перебувати в домі Його, тому що Бог працює в твоєму житті, приходить інше. Приходить твоє я, твоє високомір'я і оті дари, що тобі Бог посилає, дає тобі можливості допомагати людям, близьким, всі, хто потребує цього. Замість того, щоб звучало завжди ми, я і моя церква, Я і мій Христос. Дуже, дуже, дуже з'являється я. Я хотів би, щоб ми в цей ранок, ми всім серцем віддавали всю шану Господу нашому. Амінь. Щоб ми всім серцем розуміли, що Господь, Він Бог є добрий, і Він є наш батько, Він любящий Господь. І щоб ми також розуміли, що молитва має велику силу, церква. Молитва має велику силу, і коли ми молимось за свої певні потреби, за свої переживання, Господь Він буде відповідати, слава Йому за це. Тому що ми вже пережили багато відповідей від Бога. Ми вже пережили багато там, де Господь приходив і являв свою силу, і на це скажемо амінь. Тому що я сам знаю багато свідоцтв, де люди хворіли, де мали ситуації, які не вирішились. Але призиваючи ім'я великого Бога, приходив Господь і давав відповіді. Слава Йому за це. Я хотів би, щоб народ Божий і церква його завжди шанували, була вдячному тому, хто віддав своє життя. Віддавати, хто віддав своє життя і хто сьогодні дарував тобі нове життя. Нове життя у Ісусі Христі. Я би дуже хотів би, і говорю це до себе, щоб моє серце, воно було в простоті, в смиренні, розуміючи, що без Бога я ніхто. І все, що я маю, це велике милосердя Боже. Слава Йому за це. Я не хотів би, щоб народ Божий і церква Господня десь почала з часом багато говорити про себе, ніж про Христа. Тому я закликаю вас і себе, щоб ми пам'ятали, молитва має велику силу, Господь є з церквою Божою. Все, що будете робити, Господь є з нами. Все, що молимось во ім'я Ісуса Христа, во ім'я великого Бога. І там є, є такі речі, що ви проходите зараз. Можливо, у когось з вас є переживання чи якась трудність, тривога навіть в серці. І, можливо, деякі ситуації чи люди говорять, можливо, обставини, говорять, що не вирішиться це питання. Немає виходу. Але пам'ятайте, що в Ісусі Христі є вихід завжди. Слава Йому за це. І це не просто слова, а це дійсно так. У Ісусі Христі завжди є вихід. Господь знає краще, як вийти з ситуації. Господь знає, як краще провести вас. Тому що Біблія каже, що для людини неможливе, то для Господа можливе. Слава Йому за це. І в цьому і є віра, церква дорога. В цьому є суть. Тому що якщо ми будемо з вами думати і Богу задавати певний план, як Він має діяти, можливо, нічого й не вийде. Але ми маємо пам'ятати, що наш Господь є Бог чудес, слава Йому за це, що трапляються чудеса. Там, де, там, де немає, там, де все закрито, там, де нема виходу, там, де, можливо, лікарі кажуть, що нічого не відбудеться, можливо, у когось, ви знаєте масу історій, де не мало бути діток. Але останнє слово за нашим великим Богом, слава Ісусу Христу. Він є чудний, Він є прекрасний, Він є неймовірний. І тому Господь дійсно закликає нас молитися і вірити, щоб кожна молитва, вона була молитва віри. Я розумію, що кожного разу, коли ми молимося за нашу країну, за наших рідних, наших близьких, маємо вірити.
Що чиє життя зберігається під час молитви. Коли ми з вами молимося за наших військових, ви маєте вірити, що Господь хранить життя наших військових, славимо за це. Особливо, коли ви молитесь поіменно за чиє життя. Коли я знаю багато свідчень, коли в служителях хтось з церкви, взявши ім'я військової, військової людини, стоїть у боротьбі за його життя. І є маса свідчень, де військові пишуть, була ситуація, але ми збережені, слава нашому Богу. Тому що, знаєте, дьявол він хоче вбити, погубити, але є молитва, є молитва церкви, є ваша молитва. Він також хоче зруйнувати ваше особисте життя. Він завжди буде атакувати вас, мене. Але молитва – це те, що дає нам сили пройти ці всі виклики. Тому я закликаю вас, щоб ми молилися ревно, щоб ми завжди шукали час на молитву, щоб для нас це не було просто, ну, молитва дай молитва, щоб ми просто вкусили, наскільки це сильно і благословенно мати єдність з великим Богом. Тому, будь ласка, хай нас Бог благословить, хай це місце залишиться для вас і все, що ви проходите. Якщо у вас все добре, прославляйте великого Господа, славте, тому що Бог дійсно добрий до нас. Якщо ви знаєте ситуацію в житті ваших рідних і близьких, а можливо просто знайомих ваших, які проходять певну біду, можливо, трудність, горе, не спішіть судити, говорити, за що це їм. Це окрема тема. Моліться за них. Моліться, станьте в пролом, візьміть, можливо, піст, станьте в боротьбу за цю людину. І знаєте, і цей прекрасний день, який ми переживали разом з вами вчора, День хрещення, це дійсно велике свято, це благословіння, це спасенні люди, це велике благословіння. І я також хочу привітати і приєднатися до всіх привітань і сказати, що це найпрекрасніше рішення в вашому житті. І знаєте, і коли ми будемо з вами молитися далі, щоб Господь торкався нових сердець, коли будуть ще люди готуватися до водного хрещення, двадцять, сорок, сто і більше, коли кожен з вас буде молитися, коли кожен з вас буде переживати, що переживає церква, це все буде проходити по-іншому. Амінь. Кожна людина для вас буде як рідна, як, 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 як своє. Тому запрошую вас встати, помолитися, подякувати за все Богу і завжди розуміти, що Господь, Він добрий Бог. І коли Його призивають, Він прийде і не пройде мимо вашого життя і ваших переживань. Дорогий любящий Бог, ми дуже Тобі дякуємо за Твою любов. Ми дякуємо Тобі за милість Твою, дякуємо, що Ти є в нас, Господи, великий. Боже, дійсно, ми хочемо віддавати Тобі славу, віддавати Тобі велич, Господи Боже, слава і хвала Тобі. Знаємо, що Ти є великий, Ти є прекрасний, Ти, Господи, змінив наше життя. Ти змінив життя моє, життя, Господи Боже, кожного з нас. Ти торкаєшся, і в кожного є свій шлях, Боже, і ми дякуємо Тобі за це, Боже. Господи, Ти приходиш і змінюєшся, Господи, Твій дотик змінює, Господи, життя. Твоя любов, вона змінює наше життя, Ісусе. І ми молимо Тебе, Боже, ми просимо, нехай наше серце завжди буде вдячне.
Вдячне Тобі, Ісусе, розуміти, що завдяки Тобі, Господи Боже, приходять переміни. Завдяки Тобі, Господи Боже, ми отримуємо щось. Завдяки Твоїй силі, Господи Боже, ми перемагаємо. Завдяки Тобі, Боже, ми проходимо випробування, тому що милість Твоя є з нами, сила Твоя є з нами. Боже, ми дякуємо Тобі за кожну молитву. Ми дякуємо Тобі за кожного, Господи, хто в свій час молився за нас, за наше життя, хто боровся, Господи, за кожного з нас, Ісусе, хто ніс на руках молитви, Ісусе. В цій молитві ми дякуємо Тобі за кожну людину, за кожну молитву, Господи Боже, слава і хвала Тобі, бо знаємо, Боже, знаємо, що Ти чуєш молитви, Ти чуєш молитви, Боже великий, тому що в молитві є велика боротьба, боротьба за життя, Господи великий. І ми молимо Тебе, Боже, благослови нас надалі, благослови, щоб ми стали, Господи, в пролом за наших рідних і близьких, щоб ми далі молилися за них, Ісусе, щоб ми не опускали руки свої, щоб ми розуміли, що кожну молитву Ти чуєш, Господи. Укріпи наші руки, укріпи наші серця, благослови наших рідних, близьких. Ти знаєш кожного, Господи, хто за кого молиться, Ти бачиш переживання Твого народу, церкви, Боже. І ми в цій молитві просимо Тебе, Господи, укріпи нашу віру, дай розуміти, що Ти є Бог великий, всесильний, і для Тебе нема нічого неможливого, Господь. Ми дякуємо Тобі за всі Твої відповіді, дякуємо за кожну відповідь, яку ми вже отримуємо в нашому житті, і просимо надалі. Хай Твій народ, Боже, хай ми завжди будемо смиренні перед Тобою, хай завжди ми будемо вдячні перед Тобою, Ісусе, і допоможи, Боже, коли хтось проходить певні випробування, певні трудності, Ісус, стояти поруч, Боже, стояти в молитві, Ісусе, підтримувати, Господь, боротися, не лінуватися, Ісусе, а стояти в боротьбі за своє життя, за життя своїх рідних, близьких, нашої країни, нашого війська, Боже. Молимо Тебе, укріпи Твою церкву, нехай Дух Святий запалить кожне серце, нехай ми, Господи, шукаємо завжди лиця Твого, тому що в імені Твоєму, Господи, в Твоєму імені є сила. А ми за все Тебе будемо далі дякувати, возвеличувати, поклонятися і всю славу, Господь, всю хвалу, всю велич ми будемо віддавати тільки Тобі, тому що тільки Ти достоїн слави, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.